Шановні чернігівці, сьогодні до мене додому вчергове завітали силовики. Традиційно о сьомій тридцять. З постанови суду виявилося, що обшук не має нічого спільного ані з законом, ані з здоровим глуздом. По суті, офіційно Д Б Р прийшли з обшуком за те, що привіз з Європи прапор честі місту-герою Чернігову. А тепер детальніше. Чому прийшли ДБРівці? Бо день назад я назвав боягузом начальника військової адміністрації міста, який ховається від відповідальності, адже знає, що трагедія в драмтеатрі сталася в тому числі через його недбале ставлення до посадових обов'язків. От він і пішов скаржитися своїм керівникам з центру. Привід обшуку рядовий. Моє відрядження в травні двадцять третього року в Німеччину, місто Аахен, для підписання угоди про партнерство, а також церемонія вручення Україні в особі президента Володимира Зеленського премії Карла Великого. Крім того, підписання угоди про партнерство з містом Реймс, Франція, участі в Днях Чернігова в Реймсі та отримання прапору честі від ПАРЕ в місті Страсбург. Обшуки готувалися похапцем і за дуже короткий час, навіть без намагання надати їм видимості законності. Дозвіл на слідчі дії давав Личаківський суд Львова. Нагадаю, що саме рішеннями львівських судів відсторонено від посади обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка. А тепер увага! На якій підставі прийшли в мою квартиру ДБРівці? Цитую. В ході досудового розслідування встановлено, що службові особи Державної прикордонної служби України та її структурних підрозділів організовували та сприяли незаконному переправленню вказаних громадян України через державний кордон України. Де я з Черніговом, а де прикордонники з їх нелегалами та ухилянтами? Це повна маячня. Що ж цікавило Д Б Р? Вилучення наступних речей: паспорту громадянина України для виїзду за кордон, телефонів, наліпок на багаж, сувенірних виробів, фотографій, які підтверджують або містять відомості про поїздку за кордон. Тобто прийшли, щоб забрати паспорти, телефони, магнітики на холодильник та наліпки на чемоданах. Ці речі героїчно були вилучені силовиками. Сьогоднішній обшук та весь силовий тиск на Чернігів, який ми спостерігаємо вже не один місяць, сприймаю виключно як черговий привіт Чернігову з Печерських пагорбів та як намагання знищити в нашому місті місцеве самоврядування, яке чиновникам з центру як кістка в горлі. Але у них нічого не вийде. Ми будемо боротися за Чернігів та права чернігівців, бо Чернігів має честь, на відміну від сценаристів цього політичного безглуздя.